В цьому відео ми познайомимось з однією цікавою концепцією та спробуємо обчислити такий вираз, як мінус 1 мінус 7, користуючись числовими токенами. Тож спочатку нагадаємо, що ж це таке, що за числові токени взагалі. Ми маємо два види токенів: це додатні, і один додатній токен дорівнює просто одній одиниці, і від'ємні токени. Один від'ємний токен – це просто мінус одиниця. І що ми маємо в нашому прикладі, в нашому виразі? Маємо один від'ємний токен спочатку. Тож так і запишімо. Один від'ємний токен. І після цього, від цього одного від'ємного токену ми хочемо відняти 7 додатніх токенів. І ми нічого тут не можемо зробити, тож нам треба щось придумати. І для цього ми робимо таке спостереження, що коли ми додаємо два протилежних токена, тобто додатній і від'ємний, тобто додаємо до одиниці мінус одиницю, то в результаті ми отримаємо 0. Тож ми можемо додавати скільки завгодно таких пар додатніх та від'ємних токенів. Тож ми це і робимо. Зараз побачите для чого. Тож ми додаємо 7 таких пар. 2, 4, 6, 7. 7 від'ємних токенів і 7 додатніх токенів. І ще проставляємо плюси та мінуси. Тут мінуси і знизу плюси, аби нам з вами було зручніше працювати. Ну, як бачите, в будь-який момент ми можемо просто взяти і прибрати ці пари, бо вони разом утворюють просто 0. І що ми тут робимо конкретно в нашому прикладі? Ми забираємо від одного цього токена від'ємного, ми забираємо 7 додатних токенів. Тож беремо і забираємо 7 додатніх токенів. І з чим ми залишаємось? У нас залишається 8 від'ємних токенів. Тож, як відповідь, ми отримаємо саме мінус 8. І тут ми можемо зробити цікаве спостереження. Це те, що в нас залишилось ось мінус 8 токенів. І ми ж могли цю відповідь мінус 8 переписати трошки в інший спосіб. Ось ця частинка комірка – це мінус одиниця. А все, що праворуч від цієї комірки, ось велика оця комірка, це мінус 7. 7 від'ємних токенів, а це один від'ємний токен. І, по суті, аби отримати мінус 8 в результаті, ми могли просто взяти і до мінус 1 додати мінус 7. Ого-го! І так було б набагато легше, погодьтеся. І, власне, можемо це продемонструвати та подивитися на цю проблему на іншому виразі. Мінус 3 відняти мінус 5. Чому це буде дорівнювати? Тож, спочатку ми мали 3 від'ємні токени. Ось вони, 3 від'ємні токени.
1, 2, 3. І всі вони з мінусами. І після цього від цих трьох від'ємних токенів ми забрали 5 від'ємних токенів. Тож користуємось таким самим лайфхаком, як і тут. Додаємо ці пари від'ємних та додатніх токенів. В цьому випадку додаємо дві такі пари. Мінус-мінус і ще два додатніх токена. І що ми отримаємо? Ми забираємо, через те, що у нас тут мінус, 5 від'ємних токенів. Тож ми це робимо. 1, 2, 3, 4, 5 і залишаємось з двома додатніми токенами. Тож це буде дорівнювати саме 2. І що ми отримали взагалі? Ми отримали як відповідь саме 2. Але ж якщо б ми переписали оцей от вираз, який ми маємо, як мінус 3, мінус 3 додати 5, то ми б так само отримали такий самий результат. Можу це зараз продемонструвати. Тож мали 3 від'ємних токени, 1, 2, 3. І потім ми додали 5 додатних токенів. 1, 2, 3, 4, 5. Три оці пари взаємознищуються, і в нас залишається лише 2 додатних токенів. Просто двійка. І ми отримали фактично той самий результат. Тож можемо зробити висновок, що коли ми маємо віднімання деякого числа, то ми можемо оце віднімання переписати як додавання такого самого числа, яке ми віднімали, але з протилежним знаком. Тут була мінус п'ятірка, а тут стала п'ятірка. І мінус, мінус змінився на плюс.